Мамка, сьогодні п'ятниця, і бодренько, бодренько веди нас на променад. Прапор піднімати п'ятниці, адже сьогодні останній робочий день тижня цього. А завтра субота, неділя, п'ятниця, развратниця, це всі знають. Давай, давай, давай. Бігом, весело, бодро підняли прапор. Сходили на роботу, вернулись і відпочиваємо. Що там, Боби нема? Нема. А де ж? А де Муся, я не поняв. Муська, Муська, ну йди прапор піднімати з нами. Як же без тебе? Ну добре, мамко, давай, а то вже не терпиться. Прапор п'ятниці піднято. Муська, бігом сюди. І плюс 18. Ну, вчора було прохолодно, і дощик йшов, і сьогодні прохолодно, і моросить дощик. Sonik, Sonik, а я, чекай мене. Та що ти, що ти, ми вже прапор без тебе підняли, поняв? Та поняв, поняв, ну я там погрався. Ну, а я пішов на променад. Хлопчики прямо, дівчатка наліво. Давай, бігом. Та йду, йду, бо вже не терпиться мені. Sonik, почекай, я быстренько схожу. Нема мені часу чекати, я ж кіт розважний, мені треба прогулятися, подивитися, що тут мама наб. Ай! Ну все, все, зараз. Секундочку. Променад зроблю, вперед, за тобою. На волю, на свободу, ура! О, мамка, ти бачиш дощ на вулиці? Пора свій басейн закривати. Ротонда закрита. До наступного літа, поняв?
Та поняв, Сонік, поняв. Ще може бути тепло, не переживай. Буде прохолодно, закриєм, ще не вересень, ще тільки серпень скоро буде.
Ну добре, а всім підписчикам гарної п'ятниці, тихої, спокійної і легкої. Ваш Соня, тьомки-бомки, пока. Та-да. Ваша гнусня, тьомки-бомки, пока, мене почекайте. Ой, мамка, куди ж ти мене назад заносиш? Sonik, Sonik, мене мамка назад забрав. Значить, так треба. Терпи, Муся, ти ще маленька.